Я вас всіх вітаю. Дякую за загадані вами теми для загальних розкладів. Хоча я зараз буду робити розклад, який, до речі, щекотливий. І цей розклад не підійде не для всіх, я зразу говорю. Взагалі такі розклади робляться індивідуально на особистих діагностиках. Мова пойде, ви бачите, у мене темна колода, це чорний гримуар, некрокомікон. Мова пройде діагностика будь-якого впливу на вас. Якщо вам ця тема цікава, якщо ви відчуєте по сигніфікації, що це про вас, тоді ви дивитесь. Якщо ви відчуваєте, що це не про вас, не притягуйте, будь ласка, того, чого немає відношення до вашого життя. Будь ласка, тому що, розумієте, я не хочу вас, так би мовити, підштовхувати на такі розклади, які можуть нести вам якийсь дискомфорт, тому що ви можете програмувати себе через розклади. Так, ви от інформацію приймаєте і от відчуваєте, що от щось так, і починається, знаєте, мітушня. А це може бути взагалі не про вашу ситуацію. Тому підходимо уважно, підходимо доросло. Спочатку, хто ви? Подумайте про себе, приберіть зайві думки, і ми розпочинаємо дивитися, хто ви, в яких ви енергіях. І з точки зору ми зразу будемо дивитися, можливо, зразу і покажуть на сигніфікації, що є будь-який вплив на вас. І так, дивимось. Сімірка жезлів, дев'ятка кубків, місяць, імператор. Тут буде розклад для чоловіків. Імператор. По-перше, імператор – це стабільна людина, фундаментальна людина, яка має статус. Будь-який. Тобто людина, яка може бути одружена. Зрозуміли, так? Тут буде йти мова про чоловіка. Імператор – це контролююча така людина. У цієї людини все повинно бути по полочкам, і також людина має родину. Має, не має, ну тобто тут є, показують по імператору завжди виходять люди, або це військові, до речі, це теж може бути, але статус у людини є. Зрозуміли. Що я тут бачу по підсумку вашої характеристики по цим картам? Як би не місяць, який тут вийшов, було б трошечки по-іншому. Дивіться, ви боретесь за своє внутрішнє я. Це по-перше.
Ви перебуваєте між інстинктами, істинним прагненням до контролю та якоюсь ілюзорною реальністю. Тому що місяць – це плутанина, ілюзія, туман свідомості, це морок. Якщо так коротко по місяцю, це може бути будь-який вплив на фази місяця. Хто в темі, то знає. Мороки теж може показувати по місяцю. Людина заплутана. Можливо, сни, підсвідомі страхи, внутрішні відчуття, що щось не так. Вночі можете просинатися і страшні можуть бути і сни у вас. Також це вплив магії або психологічного програмування. Магія – це теж програмування, якщо хто не знав. Зрозуміло. Вас якось розум затримують, ви не можете навіть зрозуміти, що з вами відбувається. Ця людина може знаходитися, знаєте, як робот. Це нав'язливі думки, які вам запрограмували. І ви можете діяти, робити те, що вам внушили. Зрозуміли, так? Ви не до кінця взагалі усвідомлюєте, що опинились під впливом. Ще раз скажу, якщо б не місяць, я би цього не говорила. Але ваша душа бореться за вихід, а ви не розумієте, куди вам рухатись. Ви не до кінця розумієте взагалі, що відбувається по цим картам. Вам хочеться комфорту, вам хочеться заспокоєння, вам хочеться вийти, а ви не можете. Ну добре, сигніфікація вже показала, що є на вас якийсь вплив. Зараз ми будемо уточняти. Чи є на вас вплив? Якщо є, то який і від кого? Вісімка кубків, я можу так сказати, тут зараз, будь ласка, закохані. Є, ось жінка. Королева жезлів зразу вийшла. Дев'ятка мечів, паж жезлів, п'ятірка кубків. На вас вплив є, якщо ви впізнали себе з цієї сигніфікації. Причому ця жінка, яка вас обманює, яка вводить вас обману, і це робить таємно, за вашою спиною.
Звертається кудись. Дивіться. Я на загальних розкладах ще такого не робила. Ну, дивіться, на вас є вплив, якщо ви впізнали себе. Як і емоційний, так і магічний. Через емоції, через задоволення, через секс. Робила, щоб ви відвернулися так, як ви одружений, так, або у вас була постійна партнерка, ви повинні за її програмою відвернутися від того, що мали, обрати її. Королева жезлів – це або практик, або та людина, яка активнічає і цілеспрямовано може звертатися за магією. Тому я зразу і сказала, так є. Ця жінкою у вас є відносини тут і зараз. З цією жінкою у вас є дуже близькі відносини. Ви її обрали. Ви з нею не просто спілкуєтесь, ви з нею спите. Цей вплив спрямований на ведення вас за собою, виведення із стабільності, енергетичного поля, розрив родових, тобто з тими, з ким у вас був зв'язок, і також прив'язка, форма залежності до сексу, до себе. Щоб ви, так би мовити, були тільки її. Ви боретесь, але ви не знаєте, з чим ви боретесь. Ви не розумієте, з ким і з чим ви боретесь. Тому вам дуже тяжко, тому у вас тут виходять ці карти, які вийшли. Ви можете навіть просинатися вночі, ви взагалі можете себе не впізнавати тут і зараз. Це дуже впливає на вашу психіку по дев'ятки мечів, вас пробили, ваше поле енергетичне. Це тривога, це відчуття провини, це гніт. І ви не знаєте вообще, що відбувається. Вас дуже сильно тягне до цієї жінки. Це вже, знаєте, як наслідок. Дев'ятка мечів – це дуже болісна карта. Ви просто відчуваєте себе от загнаним. Ви не розумієте, що відбувається з вами. Вам би хотілося б піти, але от, ну дивіться, як вам важко зараз. Ви не знаєте, що вам робити взагалі.
І це постійно повторюється. По фортуні і по місяцю може робити повторення. Це цикл. Цикли проходять і повторюються. Цикл проходить і вам як відновляють цей вплив. Тут є точно 100% вплив на чоловіка. Якщо ви впізнали себе як людину, яку я описала вище, на жаль.